Підірвався на міні.
Від себе на себе.
Зарядка, бігова дорожка, велосипед, фізпроцедури, масажі.
Кругові рухи в одному напрямку і в іншому напрямку.
Ходимо, тренуємося на протезі. Хожу вже на нозі, я сюди потрапив, ні протеза, нічого не було, на милицях передвигався.
1, 2, 3, 4. Поміняли коліно. 4.
Поначалу важкувато, боліло, потім за счет реабілітації потихеньку-потихеньку, зараз вже без палички хожу.
Поміняли. 2, 3, 4.
Осколочно з танка прилетіло. Це 27 січня 2023. З реабілітологом ходьба, розпрацьовка руки, ноги, розпрацьовка пальців. Поки вертикалізуєшся, бо перший раз як стаєш на ногу, коли майже рік, наверное, не вставав, то аж голова крутиться. Чим більше старань вложиш, тим ефективніше ти будеш себе сам відчувати в реальному житті, коли вже звідсіля є.
Тут ми проводимо ультразвукове дослідження опорно-рухового апарату. Загалом досліджуємо кісткову систему, м'язи, сухожилля, зв'язки. Це найчастіше пацієнти після травм з артрозними змінами. Також досить часто приходять пацієнти з ревматичними захворюваннями. Цих пацієнтів також досить багато. І також досліджуємо нервову систему, це периферичні нерви верхніх та нижніх кінцівок.
До складу мультидисциплінарної команди обов'язково входять лікарі ФР, паралельно з ним працюють лікар-ортопед-травматолог, лікар-невролог. Обов'язково, або ж дитячий невролог, або дитячий ортопед-травматолог, якщо це дітки. Обов'язково в команді працюють саме реабілітологи, це ерготерапевти і фізичні терапевти, терапевти мови і мовлення, так як ми сказали, працюють клінічні психологи, обов'язково працює соціальний працівник, обов'язково працює психіатр, лікар-психіатр, обов'язково працюють ортезисти-протезисти.
Тут відбувається реабілітація пацієнтів в нашому закладі після певних захворювань, травм, опорно-рухового апарату, нервової системи, неврологічні тут хворі є теж. Апарат вони використовується для розробки суглобів. В залежності від того, який нам треба суглоб розпрацювати, виконується згинання або розгинання.
Пацієнт має право вибору, але на сьогоднішній день обмежень у наших пацієнтів по складності протезу немає. Всі протези у нас здаються безкоштовно. Це і біонічні протези, і механічні. Виділяються гроші на сьогоднішній день нашим пацієнтам з ампутаціями безкоштовно через ті ж самі протезні заклади, через соцзахист.